Ми живемо у неспокійному світі. Майбутнє невизначене, особиста незалежність – ілюзія, нас мучать сумніви, страхи, розчарування. Цінності, які ми так довго вважали неперехідними, тепер видаються сумнівними. І коли після втомливого дня буденних клопотів про хліб насущний нам випадає вільний вечір, дуже часто ми хочемо побути наодинці зі своїми друзями, завжди мовчазними, ненав'язливими, поки не звернешся до них першим, спочатку поглядом, потім дотиком і нарешті гіпнозом глибоко інтимного духовного спілкування. Не можна позбутися думки, що в цьому, на перший погляд, простому діалозі криється якась велика таємниця. Згадався віршик, вивчений ще в далекі дитячі роки. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, добре мудрує, кривду соромить, правди навчає, часом жартує, всіх звеселяє. Люба розмова. Звичайно, друзі ці книги, але сьогодні мова не про них, а про людину, у якої з її величністю книгою особливі стосунки. Її ім'я, а втім, чого поспішати? Хіба не можна внести у розповідь елементи детективного жанру і збудити багаторічний візуальний спомин, гідний кінокадрів всесвітньо знаменитих режисерів, їй-богу, без перебільшення. А заголовок наступного розділу нашої радіорозповіді носитиме назву «Таємнича незнайомка». Ось якою видалась перша зустріч з нею одній молодій особі.
Перша зустріч справді була вражаючою мова. Зауважила, що абонемент працює завжди при включеному світлі. Але не гадала, що при його відсутності виглядає як чорна діра. І от одного разу побачила незабутнє видовище. В абсолютно темній кімнаті, в оточенні двох свічок сидить незнайома, подібна на циганку, строга жінка. Як виявилось, вона ще до того дуже засмагла під час відпустки. Зловіщі відблиски від свічок танцювали по обличчю, надаючи таємничої загадковості. А читачі один за одним, як на сповідь, тихо заходили, простягаючи з темряви книжки до напівосвітленої постаті, і щось тихо гомоніли, немов питали поради у ворожки. Я несміливо привіталась.
Одну секунду. Давайте вже зразу не розкривати карти, а зберегти вірність детективній інтризі, щоб було якнайбільше несподіванок.
Тоді я пропоную залишити цей затишний кабінет і рушити в дорогу.
Куди?
Тепер моя черга сказати, не поспішайте.
І ми рушили, щоб зберегти динамізм сюжету, збагатитися враженнями і надати гласності ще одному цінному споминові, який, погодьтеся, міг би й не реалізуватися, було б дуже шкода. Але моя супутниця мала б конкретний план дій. Їхали ми трамваєм номер 7, до вулиці Мучна, люди не звернули увагу, як дві постаті зникли у під'їзді дуже ошатного будиночку. Напрочуд мила і інтелігентна господиня помешкання, що так гостинно нас зустріла, відразу придумала назву до чергового розділу нашої радіооповіді.
Жінка має завжди тільки 20 років.
Розповідає колишня багаторічна працівниця бібліотеки іноземної літератури Анна Тимофіївна Мусянович.
Бистро пливуть літа. Пам'ятаю вас з перших днів праці в бібліотеці. Прийшли ви молоді, вродливі. Ставши завідуючим відділом, ви скоро навели порядок. Абонемент став авторитетним відділом бібліотеки. У відношення до колективу ви завжди були доброзичливі і справедливі. Мене особисто ви критикували, що на свої літа одягаюсь по-молодечому. Ви тоді ще не знали, що жінки не старіються, вони завжди мають тільки 20 років. І відповідно одягаються. Шановна і дорога Валю, сердечно вітаю вас з нагоди 40-річчя праці в бібліотеці. Бажаю вам в доброму здоров'ю, в прекрасному колективі бібліотеки працювати ще хоч 20 років.
Тепер, я думаю, настав час, як кажуть, поставити крапки над «і» і зняти серпанок таємничості. По-перше, тому що з самого початку вузьке коло зацікавлених слухачів достеменно знає, про кого мова.
А по-друге,
А по-друге, у нас не детектив, а ювілей. Причому незвичайний, особливий. Куди там закрученим детективам і історіям?
у такому разі ласкаво прошу висловити квітесенцію пам'ятної дати.
Ми дочекалися рідкісного ювілею – 40 років праці на одному місці Валентини Іванівни Боднар. Це вже не просто місце, а друга домівка, де чотири десятки найкращих років прокотились, як зоряний віз, небосхилом чумацького шляху вашого життя. Насправді ж для професії бібліотекаря чим більше працюєш, тим більший багаж накопичених знань несеш людям. Тож ви вступили у прекрасний бальзаківський вік, з чим вас і вітають ваші колеги.
А я захоплююсь їхнім умінням, ну просто по-журналістськи придумувати влучні заголовки до сторінок нашої радіорозповіді. Услід за Анною Тимофіївною свій поетичний варіант пропонує Дар'я Степанівна Михальчишин.
Червона троянда для Валентини. Пішла на роботу у бібліотеку іноземної літератури. Спочатку я працювала у читальному залі, а згодом я перейшла у абонемент, де господинею відділу була Валентина Іванівна Поплавська у заміжжі Боднар, молода жіночка незвичайної екзотичної вроди. Я починаю свою розповідь саме про вроду. Строга, гладка зачіска темного волосся, світле відкрите чоло, живий м'який рум'янець і очі, великі, оксамитові, темні, завжди сповнені якогось глибокого смутку. Це, мабуть, відбилося у них важке післявоєнне сирітство. Як завідуюча абонементом була вимоглива, але завжди справедлива. Особливою заслугою Валентини Іванівни було її уміння завжди задержати помірковану позицію у різних ситуаціях життя колективу. І тому недаром вибирали її профоргом. <clears throat> І ще на кінець, це те, що не стосується фахових справ. Я дуже шаную Валентинку, як я її сердечно називала, за те, що на всій дистанції нелегкого життя вона зуміла зберегти те, що найдорожче в житті – свою любов. Бо любов, як і троянда, має дуже-дуже багато колючок. Тому і у ювілей 40-річчя я подарувала би Валентинці червону троянду.
Чеслава Володимирівна Лемішка зберігає традицію і називає свою сторінку
Цариця абонементу. Але це не мій заголовок. Так читачі називали Валентину Іванівну, і такою я її впізнала, відвідуючи бібліотеку ще студенткою. Висока брюнетка з гарними очима і дуже густими чорними бровами. Цариця ще й тому, що була завжди господинею абонементу, яка ревно оберігала його фонд, яка постійно звертала увагу читачам і продовжує звертати, Увагу за невиконання строків повернення, за нищення книг. Була і залишається суворою, але завжди вміла і продовжує підбирати читачам літературу, знаючи їх смаки. Тому не дивно, що читачі завжди приходять в нашу книгозбірню і завжди питають і хочуть приходити тоді, коли працює пані Валя, яка за всі 40 років своєї роботи в абонементі і в нашій бібліотеці жодного дня не була на лікарняному. Валентина Іванівна виховала декілька поколінь читачів, які завжди радо приходять в нашу бібліотеку і хочуть, як і ми, працівники, щоб Валентина Іванівна ще надовго залишалася царицею абонементу.
За літературними канонами у нашій радіорозповіді зараз саме розвиток дії, але я відчуваю, що через якусь хвилину настане ні, не кульмінація, а екстремальна ситуація, викликана тим, що мені доведеться зникнути з ефіру за законами детективного жанру.
Не цілком розумію, признаюсь. Ви пасуєте?
Ні, покладаюсь на вас.
Тобто?
Продовжуйте вести програму, я повернусь вчасно. Наприклад, як радив античний філософ Епікур, про змістовну людину потрібно розмірковувати. Не буду вам заважати висловлювати свої думки вголос.
Ну, що ж, я не філософ, але мені видається, що кожна людина по-своєму прекрасна і неповторна. Помічаєш це згодом, адже життєва суєта поглинає час швидше, ніж ви усвідомлюємо його плин. А така істина, як людина для людини Бог, залишається лише в підсвідомості. Мабуть, тому що ми не звикли жити за правилом, не обурюватись, не дивуватись, а розуміти. Найпростіше розуміти себе, найскладніше іншого. І тому ми рідко належно оцінюємо людину, яка живе або працює поряд. Її побоювались, але всі відвідувачі визнавали і визнають, що за книгою вона бачить конкретного читача, прекрасно орієнтуючись в його смаках, фахових запитах. А це вже талант психолога, вміння викликати людину на відвертість і, не побоюсь сказати, откровення душі. Адже любов до книги можна стимулювати, а можна й згасити, як і прив'язаність до книгозбірні, її колективу. Справжній фахівець своєї справи не лише бібліотекар-виконавець, а науковий консультант, бо справжній він не через любов до книжки, а через любов до знань і відданість істині. У кожного читача є свій бібліотекар, а у бібліотекарів свої читачі. Таких читачів у ювілярки багато. Одну з них я, користуючись нагодою, запросила до мікрофону.
Поруч знаходиться давній і почесний читач абонементу, помічник у роботі з фондом, учасник масових заходів Кристина Ангельська, якій зараз і слово.
Kochana pani Walu, czy pamięta pani, jak 20 parę lat temu przyszła do biblioteki niejaka Krystyna, zgrabna, szczupła, nieśmiała i tak bardzo zakochana w książkach? Pani razem z Teresą przyjęłyście ją bardzo serdecznie, po krótkiej znajomości, odkrywając przed nią wszystkie skarby literatury światowej. A potem zawsze znachodziła pani czas, by odszukać potrzebną książkę, zawsze zawiadamiała pani o nadejściu nowych pozycji. Dziś jestem puszystą, starszą panią, ale tak dobrze pamiętam tamtą ciemnooką i ciemnowłosą panią Walę, która pozostała do dziś niezmienną służebnicą świata myśli i fantazji zaklętego w książkach. To, że pojawiło się parę zmarszczek koło oczu i jakiś gorzki zarys ust, to drobiazg, to znak ciężkich czasów. Ważnym jest fakt, że pani w sercu pozostała miłość do literatury, szacunek dla twórczej myśli. Ilu to ludziom pomogła pani w wyborze literatury, którzy przychodzili sami nie wiedząc, czego chcą. A gdy los zarządził, że przez ponad rok pracowałam u pani boku, ile miłych chwil spędziłyśmy podczas przerwy, pijąc świeżo zaparzoną herbatę. Do dziś, przychodząc do biblioteki, czuję się jak wśród bliskich przyjaciół, z którymi można wszystkim się podzielić, wszystko opowiedzieć. Teraz do pani przychodzi już wnuk, któremu też odkrywa pani przepiękny świat baśni i przygód. Oby ta miłość do piękna pozwoliła pani przetrwać ciężkie obecne czasy. Proszę pamiętać, że pani ma wielu szczerych przyjaciół, którzy panią lubią i szanują, a to nie wszystkim jest dane. Do miłego spotkania za 10 lat w dobrej formie. I na zakończenie coś optymistycznego. Parafraza na temat piosenki Walentyna Twist. Walentyna, o Walentyna, nie martw się proszę, że tak jest źle. Te nowe zmiany są przyczyną, ale tak zawsze nie będzie. Nie. Będą kwiaty dla Walentyny, będą słodycze dla wnuka też, będziemy pili razem wino, że będzie lepiej, głęboko wierz.
Ще хотілося додати б декілька штрихів до цього портрету. У приватному житті Валентина Іванівна людина надзвичайно товариська і дотепна, а щодо дару імітації, то вона просто розминулась з професією актриси. Крім того, вона, як кажуть, легка на слово. Багато різного відбулось за роки спільної праці, і доброго, і не зовсім. Але я з певністю можу стверджувати, що готовність сумлінно працювати, живий розум, бажання бути корисною, допомогти в складних ситуаціях не покинули цю людину. Після тривалої мандрівки вулицями Lviv повертаємось знову в стіни рідної книгозбірні, а саме в абонемент. Сьогодні там обслуговує Оксана Феношина. Оксано, як довго ти працюєш з Валентиною Іванівною? І як тобі працюється?
Я працюю з Валентиною Іванівною вже 8 років. І, по суті, це завдяки їй я опинилася саме в цій бібліотеці і залишилась тут так надовго, хоча спочатку я була ТВО бібліотекарем, а потім потрохи-потрохи ця робота подобалась мені все більше і більше. І я вирішила, якщо буде така можливість, так і тут і залишитись, і просидіти 40, 50 і так далі років.
А чим завдячуєш у роботі своїй наставниці?
Ну, Валентина Іванівна навчила мене всього. Я прийшла сюди, я не знала ні що де лежить, ні що де взяти, ні як розмовляти, ні що. Ну, взагалі я не знала нічого. А вона навчила мене всього, ставлення до читачів, навчила, як задовольняти їхні потреби, як знаходити книжки. Ну, одним словом, все, що я знаю, я завдячую Валентині Іванівні.
Усі ми знаємось віддавна і впізнаємо один одного по тембру голоса, манері розмовляти і навіть по кашлю і кроках. Впевнені у вашій професійній і природній здогадливості, і щоб дотримуватись детективного сюжету нашої радіопередачі, не називаючись, шлемо вам, дорогій колезі, букет найщиріших побажань. І сподіваємося, ви впізнаєте, хто саме і чого вам зичить.
Задоволення від читачів, цікавих професійних запитів і радості від зустрічей та спілкування з людьми, маленьких і великих успіхів у всіх ваших справах та економічної стабільності.
У всіх життєвих ситуаціях залишатися оптимістом, бути завжди дотепною, життєрадісною і в зв'язку з цим виголошувати нам багато смішних виразів і слів з місцевого лексикону, розповідати, як і раніше, купу цікавих анекдотів і неординарних випадків.
З нагоди вашого ювілею спливають на думку слова з пісні, яку співає Іван Попович. Пролітають літа, пролітають, вже пісні свої осінь склада, уже діти весну зустрічають, а в криниці не спала вода. Тож, шановна Валентино Іванівно, залишайтесь і надалі життєдайною криницею для своєї доньки та онука, вдячних читачів та нас, колег по роботі, на многії та благії літа.
А щоб все це здійснилось, бажаємо найголовнішого.
Здоров'я, здоров'я, здоров'я!
Одну секунду. На правах ведучого, щоправда, я не лише справно старався виконувати цю роль, мене цілком задовільняє статус звичайного, середньоарифметичного читача, який хоче, щоб йому обов'язково допомогли, щоб йому з-під землі чи пак серед тисячі запилених томів знайшли саме ось таку-то книжку, бо конче треба, ну до зарізу треба.
А ще цей середньоарифметичний читач вимагає до себе особливого ставлення, хоче, щоб йому порадили, щоб його вислухали, щоб йому запропонували, щоб не помічали його набридливості, настирливості, а сприймали це як правило хорошого тону. Але, о диво, Валентина Іванівна і таких не відчуває з тієї простої причини, що протягом 40 років навчилася бачити їх наскрізь, з одного погляду оцінювати їх інтелектуальні потуги. І взагалі, як мені видається, Валентина Іванівна належить до тих рідкісних людей, котрі володіють ключами, що відкривають двері людського довір'я. Звичайно, ключі – це метафора, але інтуїтивно я чомусь відчуваю, що багато читачів звіряють нашій ювілярці навіть свої душевні секрети. А тепер хочете знати, куди це я бігав, за якою такою другою сюжетною лінією гнався? Шукав. Шукав як детектив, як допитливий читач рідкісну книгу. Але оскільки для мене це звичний журналістський пошук, то я й не міг заспокоїтись, поки не знайду таких персонажів нашої радіорозповіді, без яких вона б виглядала неповною.
Мама, то, що маму всі люблять, і я маму теж люблю, то так сказано буде просто банально. А крім того, якщо ще сказати щось особливе там про маму, то вона в мене дуже така терпелива. Для мене то вона є зразок такої християнської терпеливості справжньої. От я ще терплячішої людини просто не бачила в житті. Оскільки вона в житті перенесла і всякого витерпіла, від мене витерпіла різних таких всяких і прикростей, і несподіванок, що я просто дивуюся. І коли в мене якісь неприємності, або просто мені важко, там щось вже надоїло, я вже чую, що я вже просто не маю сили, то вже неможливо. Я собі згадую, думаю, ти подивись на свою маму. Як я на неї подивлюся, собі згадаю, думаю, ні, все нормально. Отак як вже моя мама вміє терпіти, правда? То ніхто. І ніколи вона і не скаже про то, і не пожаліється. От. І, в принципі, їй дуже мало треба для щастя, там, щоб тішитися, все. І вона може витерпіти набагато більше, ніж їй треба взамін. От. Це що я такого можу незвичайного сказати про неї?
І доброта.
Доброта то само собою. То ясно. Доброта, любов. А от ще в неї є така риса незвичайна.
Мішель, а для тебе бабця що? Що ти від неї навчився?
Ну, я навчився від неї бути добрим, ніколи ні на кого не кричати, всім допомагати.
Всіх любити. Вона мене навчає в житті не тільки всіх любити, вона мене навчає бути добрим, файним, всіх слухатися.
А що б ти їй побажав?
Здоров'я і щастя, і щоб вона довго-довго жила.
Шановна Валентино Іванівно, вас привітали колеги, друзі, дуже близькі люди. Я приєднуюсь до цих привітань і від себе сердечно зичу вам усіляких гараздів, доброго здоров'я, бадьорості, пошуку духовного і життєвого і, як музичний сувенір, прийміть цю пісню.
Где найти мне такое слово, чтобы скептик не смог оспорить, чтобы даже самого злого слово это могло успокоить? Разбудила б любовь и нежность, подарила бы веру снова, чтоб вселяла в сердца надежду. Где найти мне такое слово? Ночью, когда за окном стемнеет, ночью, когда лишь луна и звезды, слово это над миром реет, словно птица пронзает воздух. Ночью, когда засыпает город, ночью, когда сон смыкает вежды, я в тишине разыщу это слово, слово веры, любви и надежды, слово веры, любви и надежды.
Где найти мне такую ноту и как слову ее поставить, чтоб сердца пригласить к полету, чтобы души летать заставить, чтоб струной натянулась тонко, не сфальшивила ни на йоту, чтоб звучало легко и звонко? Где найти мне такую ноту? Утром проявится дня рисунок, утром, когда горизонт проснется, на золотых лучах, как на струнах, ноту эту сыграет солнце. Утром, когда сколыхнет природу птичий гомон светло и нежно, я в пении птиц разыщу эту ноту, ноту веры, любви и надежды, ноту веры, любви и надежды.